Всім привіт! Сьогоднішнє відео почнемо із шопінгу. Це магазин Yuki, який раніше колись називався Шкет та Файна. Але мені останнім часом насправді подобаються речі, що там продаються, що дитячі, що дорослі, адже тут помірні ціни, досить якісні та трендові речі. Мені більше всього сподобалась коричнева спідниця з такого важкого атласу та коричневі брючки. Брюки на защіпах широкого крою, дуже гарно прилягають по талії і на мій зріст 164 см гарної довжини. Хоч на цих кадрах я міряла XS, але взяла таки S, тому що вона краще сиділа по попі. Брюки з льону, у мене спідниця точно з такої ж тканини, я її щиро люблю. Мені дуже подобається взагалі, як такий світло-бежевий колір поєднується із коричневим та білим. Виглядає просто, але в той самий час зі смаком. Тканина досить цупка, спідницю я планую носити і восени, тож у брюках теж холодно не буде. Ще я зібрала ось такий мега розслаблений образ з таких трикотажних штанців, вони теж досить тепленькі і, до речі, є в інших кольорах. Та сорочки у таких сірих відтінках. Штани дуже довгі, тож підійдуть і високим дівчатам. Більш формальні речі, але в принципі вийшло дуже затишно. Штанці такі прикольні, вони зі стрілочками, на резинці, дуже комфортні та якісні. Поміряла ось такою косухою, вона сіра із потертостями. Я навіть не знала, що у Yuki така є. І до цього вже встигла собі на Аліку замовити схожу, вона коротша. Як прийде, я обов'язково вам покажу. А ця мені теж дуже сподобалась. Універсальна модель, класний колір, такий небанальний, чорний і одночасно підходящий під усе. Було ще багато на що подивитись, але у мене було мало часу, я бігла за малою в садок, а вам я раджу обов'язково туди навідати. Там гарний вибір одягу розміру L та вище. Я бачила і 2 ікси, і, по-моєму, навіть 3. Можливо, комусь буде корисно, адже фасони там більш-менш актуальні. Якість класна, приємна на дотик екошкіра, всі замочки робочі, фурнітура якісна. Я міряла у розмірі S і вартість 1500 гривень. Рубашка тепленька, схоже, що у складі є натуральна тканина. Я міряла в розмірі М і вартість 1200 гривень. Також варта уваги. Брючки в розмірі S, бірка десь відвалилась, але я пам'ятаю, що ціна там теж в районі 1200, щось таке. Але вони і правда цупкі та якісні.
Такого фасону молочні брюки або джинси я давно собі шукаю, бачу із ними багато образів. Саме ці не придбала, тому що я не готова до властивостей льону, а саме до того, що вони будуть заминатись. Вони класні, але я шукаю щось легше у догляді. Кого це не парить, то ці штанці – чудовий варіант. Ціна 1000 гривень, на мені розмір М. Ну а ці штани я собі придбала, дуже вони мені сподобались, такі мега універсальні. Мені, до речі, чорний колір в гардеробі перестав подобатись. Цікавіше виглядають сірі, коричневі, темно-сині чи, наприклад, бордові, або ж навіть хакі. Ці штани вартували 850 гривень і міряла я в розмірі XS, хоча потім взяла S-ку. Тканина не мнеться, що є для мене величезним плюсом. Спідниця мені теж дуже сподобалась, класна, важка тканина, не мнеться, не лишає зачіпок, але найменший розмір S із лінійки на мене величезний. Дуже шкода, я думаю, можливо, візьму і віднесу до швеї. Прям не знаю, тому що вартість 800 гривень дуже приваблива. Прийшла додому з брюками, і мені прям дуже кортіло подивитись, із чим я їх носитиму, і я точно можу сказати, що вони легко вписуються в гардероб. У мене була така сорочка у відтінках голубого та коричневого. Або ж із косухою. До речі, моїй шкіряночці 25 років, я її носила у 9 класі, і мені здається, що зараз вона досить актуально виглядає. Потрібно замінити пряжку, тому що це трохи відстій, а в цілому навіть прикольно від самого того факту, що це раритет. Дуже красиво коричневий поєднується із блакитним, рожевим, синім, кольором морської хвилі, гірчичним, бордовим, бежевим, хакі. Коротше, я навіть так сходу і не скажу, з яким би кольором коричневий був би не дуже. І коричневий, до речі, це найнеулюбленіший кольор мого чоловіка. Особливо скептично він до нього відноситься через загальновідомий анекдот про пірата та коричневі штани. Але навіть він похвалив і сказав, що виглядає файно. Пишіть у коментарях, як вам, з яким кольором у поєднанні сподобалось вам більше за все. По фасонам мені брюки вільного крою більше подобаються із верхом по фігурі. Ну і обов'язково підкреслювати лінію талії. У мене ось такий коричневий ремінець для цього є в арсеналі. І якщо розглядати верхній одяг, то мені особисто більше подобаються ці брючки із джинсівкою чи косухою, ніж із жакетом. Якось, можливо, занадто офіційно, хоча ось цей зелений жакет гарно сюди підходить по кольору.
До речі, сумочка шкіряна, вона з AliExpress і така прям класна, мінімалістична, вона мені дуже подобається. Посилання залишу у описі.
Всім привіт! В мене буквально 40 хвилин залишилось до того, як мені пора вже починати збиратися і вибігати за малою в садочок. Вона все ще не сидить в садочку повний робочий день, і мені потрібно забирати її одразу після сну. У нас все ще період адаптації. Мені цікаво, чи чуєте ви ці звуки, це хропе собака. У неї денний сон. Я їй, чесно кажучи, навіть заздрю трошки. Я хотіла дозняти невеличкий шматочок. Я вчора вам знімала свої наряди з коричневими штанами. Ось ці кросівки на розпродажі вони були. Це фірма Тішель. Я залишу вам їх інстаграм. Не знаю, чи захочете там подивитися, що в них ще є, чи ні. Чим ці кросівки класні, це тим, що у них є три варіанти шнурівки в комплекті. Це білий, чорний і ось такий коричневий в колір основного цього кольору. Виконані вони в натуральній замші, дуже, так сказати, не маркі. Тут низька у них така підошва. Коротше, все було б класно, якби не одне «но». Вони мені дуже дико натирають. Пошукаю якісь устілки, щоб були комфортними. І, до речі, подолог мені порадила такі вкладиші силіконові пошукати. Вони, по-моєму, вона сказала, мають продаватися в Ватсоні. Такі силіконові, які будуть клеїтись безпосередньо сюди всередину на взуття. Я обов'язково пошукаю і ще замовила на Аліку ось такі штучки. Сподіваюся, що вони мені допоможуть полюбити нарешті це взуття, чи хоча б воно полюбить мене. І не буде мені натирати такі великі здоровенні мозолі. Мені насправді тренд леопарда подобається в таких якихось мінімальних дозах. Я ще собі купила ось таку резиночку. Ось таку. Якщо там зібрати гульку знизу або хвостик, то прикольно, в принципі. І ще у мене є ось такі сережки. У мене з Аліка, ну, в принципі, резинка також з Аліка. Вони з такого напівпрозорого пластику. Зараз вдіну, покажу вам, як це виглядає. Ну, коротше, в очі не кидається. І, чесно кажучи, напевно, це мій максимум по леопарду. Якось нарядитися. Я знаю, що зараз модно в дівчат, вони прям такі джинси купляють. Не знаю, під Зару чи що, бо я дійсно не дуже в цьому шарю. Мені на інших подобається, але насправді я б, напевно, не насмілилась, не настільки я смілива, щоб надягати на себе побільше яскравого такого одягу, більше леопарду.
Ще одна база на осінь для мене – це в'ялені томати. З минулого року відкрили для себе ще й в'ялені перці. Я додаю їх потім дуже багато куди, і в піцу, і в закуски, і на бутерброди. Навіть якось декілька разів клала у плов, також було дуже смачно. Ну а в'ялені перці для мене дуже сильно класно смакують у салаті із свіжих овочей. І ця олійка, якою заливають томати та перці, теж така ароматна, і я її використовую також у салати. Томати потрібно брати м'ясисті, у мене сливки, я ріжу їх на 4 частини, трошки зрізаю серединку, там де зернятка, та сік, але не вишкрябую прям повністю. Я пробувала якось робити половинками і ложкою та все всередині виймати, але мені не так смачно. Потрібно буде довше сушити, але мені так більше подобається. Викладаю на деко дегідратора, присипаю сіллю, перцем та травами і відправляю на сушку. З перцями все абсолютно аналогічно, обираємо м'ясисті. До речі, я пошкодувала трошки, що не взяла також жовті та зелені. Виглядало б це дуже прикольно і було б не так просто спутати їх з томатами. Тому що коли вони вже в банці і залиті олією, то там уже не розбереш, що всередині. Перчики ми чистимо, нарізаємо на шматочки.
That all up will keep me going. I got over people pleasing. I quit falling into love that had.
Розкладаємо на сітку дегідратора, присипаємо сіллю, перцем та травами і також відправляємо на сушку. Я робила декілька підходів по закупкам. Спочатку купила 5 кг томатів та 3 перців і потім повторила ще раз. Тож можете в кінці відео оцінити усушку продуктів. Я думаю, що мені такої кількості якраз вистачить на рік. Ставила спочатку на 65 градусів на 7 годин, потім уже досушувала по необхідності. По-моєму, ставила ще раз на такий самий термін. Тим часом гарненько миємо баночки та кришки. Я вирішила, що саме такого розміру 200 грам чи 250 буде достатньо для моїх закруток. Купувала банки у Сільпо, чомусь там вони були втричі дешевше від Епіцентру, до прикладу. Ставимо баночки на стерилізацію. Я налила трошки водички, накрила кришками та пропарила у духовці 20 хвилин при 120 градусах. Я прочитала пораду, що якщо ви збираєтесь зберігати в'ялені томати не у холодильнику, то тоді не потрібно використовувати сирий часник. Тож у самі баночки я клала лавровий листок, сушений часник, перець горошком та гвоздику.
Викладаємо наші томати, трошки притрамбовуємо та будемо заливати олією. Олію потрібно підігріти, але не доводити до кипіння. У мене є ось такий градусник, я нагріла олію до 100 градусів. Це і бактерії всілякі вб'є, що краще для зберігання консервації. Є безпечним, адже температура кипіння олії 225 градусів. І тоді вже сама олія перестає бути корисним продуктом. Трошки простукала баночками, щоб вийшли пухирці повітря, а потім ще потикала зубочисткою, і це насправді виявилось дуже ефективно. Нагору піднялось дуже багато повітря, настільки, що довелося підливати ще олії. Накриваю кришками, закручую, перевертаю і чекаю, поки це все діло остигне, і тоді вже можна ховати на зберігання. Це були томати, а коли я почала закривати перці, то виявилося, що скінчилась сушений часник. Був тільки свіжий, тож я вирішила насушити самостійно. Нарізала ось такими пластинками, виклала на серветку, щоб ці частинки не провалювалися вниз. А ще у мене був розмарин в гілочках у морозильнику, я вирішила насушити також його і додати до моїх перчиків. У магазині «Грош» я побачила ось такий ключ для закривання банок, а саме для тих кришок, які закручуються, і він здався мені таким логічним, що я його придбала, хоча по факту, як виявилось потім, він кришку не тримає, кришка прокручується, і набагато краще я змогла закрутити просто вручну голими руками, ніж із цим ключем. Дуже шкода, але вже як є. Закінчились у мене маленькі баночки, я вже трошки змучилася гратися з цими маленькими баночками, тож вирішила закрутити велику. З перцями накидала туди свіжого чеснику, свіжого розмарину, залила так само підігрітою олією, і ця баночка вже буде у мене зберігатися у холодильнику, саме через те, що там свіжий чесник і свіжий розмарин. Ну а серединки від томатів, які я обрізала, та також залишки, якісь негарні шматочки перців, у мене теж не пропали. Я вирішила зробити із них такий типу кетчуп або соус. Окрім томатів та перців, я додала також гострий перчик, цибулю та яблучко. Це все перебила блендером.
Додала спеції, у мене солодка паприка, сіль та цукор, можливо, ще перчик, я не пам'ятаю. Це все прокипятила 20 хвилин. І насправді він в мене буквально через декілька днів закінчився. Я майже весь використала його у піци, тому що якраз ми готували піци. І також використала на ось такі котлетки, які я запікала у духовці. Просто зліпила котлетки з свиного фаршу, обваляла їх у сухариках та запекла у духовці. На жаль, не зняла результат, але вийшло дуже класно, дуже зручно та дуже смачно. І ніяких відходів у смітник.
I never talk about our next move, and it's getting old. We were so much
Знов ходила на Віяр, це було якраз перед тим, як ми замовили меблі Тимофію. Пішла туди по натхнення, а також освіжити у пам'яті кольори, які я обрала для меблів. Хотілося якесь таке поєднання натурального дерева з зеленим або навіть скоріше з хакі. В результаті обрала якийсь дорогий ДСП по 5 тисяч за листок. І меблі вийшли досить дорого по ціні, я аж здивувалася. І мебляр порадив мені обрати інше ДСП, схоже по кольору. Його я вже обирала через інтернет, тож трошки тепер переживаю, тому що найближчими днями мають вже привезти меблі, і якось так не хочеться неприємних сюрпризів, особливо коли купуєш кота у мішку. Загалом там, як завжди, краса, багато цікавих фактур для меблів. Хотілося обрати щось цікавеньке, але коли скануєш ось цей штрих-код і бачиш ціну, то одразу починаєш думати, що мінімалізм та простота точно ніколи не вийдуть із моди. Тож, надивилась, нагладилась, але обрала все ж таки найпростіші варіанти. Але їх також можна обіграти або ручками дверними, там, можливо, люстрами, світильниками, якимись іншими аксесуарами і отримати класний результат. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам було зі мною цікаво. Я буду вдячна вам за лайки та коментарі. І всім па-па!
about our next move.